Що толку в тій книжці, якщо в ній немає ні картинок, ні розмов? Хоча справа навіть не в картинках. Нудно читати, коли все знаєш наперед. Навіть дивуватися не виходить.
Ах, боже мій, швидше, швидше! Ах, боже мій, як я спізнююсь.
Кролик з годинником, та ще й кудись спізнюється. Пане кролику, зачекайте!
Жилетным карманом в придачу. Сгорая от любопытства, она побежала за ним.
Вот это я упала так упала. Ха, глупость лестницы для меня теперь пара пустяков. Наши решат, что я ужасно смелая. Да свались я хоть с крыши, я бы и то не пикнула.
Куди це я потрапила? Ну, ось що значить ганятися за невідомо якими кроликами, да ще й стрибати в невідомі нірки. І що ж мені тепер робити? Ну, добре, хоч варення баночку прихопила. Куди ж мені йти? Ну, напевно, йти тоді, туди потрібно, куди? М-м, я заплуталася. Потрібно щось придумати. М-м.
Ах, королева, королева, що скаже королева? Де ж я їх втратив?
Вибачте, сер.
Хто ви?
Хто я? Ну ви тільки погляньте. Ще вчора все було як завжди. Може, це я за ніч змінилася? Хм, потрібно подумати. Сьогодні вранці я прокинулася. Я це чи не я це була? Можливо, я перетворилася за ніч. Можливо, я тепер перетворилась на Мейбл? Але ж ні, Мейбл вона ж нічого не знає, а я знаю. А можливо, на Аду, але ні, в неї ж волосся біле, а в мене ні. Хм, що ж робити? Так, потрібно перевірити мої знання. Табличка множення. чотири на п'ять – тринадцять, чотири на шість – чотирнадцять. М, ні, я так ще довго до двадцяти буду рахувати. Є щось важливіше? Є географія. Лондон – столиця Парижа, Париж – столиця Риму, а Рим... Ні, знову все наплутала. Схоже, я все ж таки перетворилася на Мейбл. І що ж мені тепер робити? Куди йти? О, гостя завітала.
Хто ще з нас гостя, невідомо.
Ну, вибачте, моя Діночка, моя маленька кішечка. Вибачте, пані Мишко, я забула, що ви не любите котів.
Я не люблю котів, а на моєму місці ти б їх любила.
Напевно, ні. Але ж не моя Тіна.
В моїй сім'ї завжди ненавиділи кішок. Страш- Страшні, низькі, вульгарні тварі, чути про них я не бажаю.
Нічого, нічого. Якщо ви не хочете слухати про котів, ми більше не будемо про це говорити.
Ні слова, тоді я скажу, кішки страшні істоти, та й собаки не набагато краще.
Вам не подобаються собаки?
Ні.
М, шкода, бо в нас, в нас на нашій вулиці живе милий тер'єрчик. В нього таке гладеньке хутро, а які очі аж виблискують. Він всіх миш передавив у нашому, у нашій вулиці. Ой, вибачте, я знову забула. Ви не любите ні собак, ні котів. Добре, я більше не буду про них говорити.
Не знаю, всі вони пройдисвіти.
Ох, і що ж мені тепер робити?
Бідні мої лапки, бідні мої вусики.
Сер, ви що, ви не це шукаєте? Так, а де ж вони зникли? Ну не, ну не ж мишка їх забрала. Хто ви?
Хто я? Я чеширський кіт.
Куда мені потрібно, куди мені потрібно йти?
А куди ти хочеш потрапити?
Та мені вже все одно.
Тоді все одно куди йти.
Мені б аби куди потрапити.
Аби куди ти обов'язково потрапиш, тільки треба довго й довго йти.
Довго.
А ти як думала?
Значить, доведеться все ж таки кудись іти. А що тут за люди живуть?
Ой, там капелюшник живе, а там березневий заєць. Обидва, до кого ти потрапиш, вони обидва не в своєму розумі.
А навіщо ж мені тоді навіжені?
Нічого не поробиш, ми всі тут навіжені. І ти, і я, і він, і вона.
Ну чого ж? Чого ж ви взяли, що я не при своєму розумі?
Що ти досі намагаєшся щось зрозуміти, слухаючи мене. А якщо присудити сюди ще й Соню...
Соню?
Тільки не кажи, що ти досі не познайомилась з цим невдоволеною мишею.
А, так її звали Соня.
Вона буває задоволена тільки в себе вдома.
А де ж її будиночок?
А ти граєш сьогодні крокет у королеву?
Ні, я б дуже хотіла, але мене ніхто не запросив.
Тоді до вечора.
І що ж мені тепер робити? Куди тепер іти? Потрібно, потрібно вирішити, чи до капелюшника, чи до березневого зайця.
Яке сьогодні число?
Ви запитали про це три секунди назад.
Це щось міняє?
Я не розумію, не розумію, яку відповідь ви хочете отримати.
Нам дійсно пора пити чай.
Можливо, їй незручно, хоча спить, значить добре.
Зайнято, зайнято.
Ну як зайнято?
Вільних місць немає.
Зовсім.
Тут місць хоч греблю гати. І місць, і місця, і прилади.
Про що це вона?
Сама не знаю, краще випий лимонаду.
Але ж його тут немає.
Ще пак його тут немає.
А навіщо ж ви мені тоді його пропонуєте?
А навіщо ти всілася без запрошення?
Ну, вибачте, я не знала, що цей стіл тільки для вас, адже приборів і місць тут набагато більше.
Соня знову спить.
Звичайно, звичайно, якраз хотіла сказати те ж саме.
М, А, ко... Яке сьогодні число? А яке сьогодні число?
Четвер. Відстають на два дні. Я ж сказав, не можна було їх змащувати вершковим маслом.
Запевняю тебе, масло було найсвіжіше.
Так, але певно туди потрапили криси. Я ж казав, не потрібно було змащувати вершковим ножем.
Масло було найсвіжіше.
Хм, які смішні. Годинник показує час, а не годину.
А що, твій показує рік?
Ні, адже рік так довго тягнеться.
Ну, ти ж в мене те ж саме.
А, ч- а чого ж ви не знайдете собі щось краще, аніж байдикувати і сидіти і втрачати час?
Тратити час, якби ти знала його так само добре, як я, його втратити чи не на такого напало?
М, я не раз думала, як би то вбити час.
Вбити час, мабуть, йому таке не сподобалось би.
М, а чому?
Якби ти е, не сварилася з часом, зараз, наприклад, о дев'ятій годині ранку, пора йти на заняття. Ти шепнула йому слівце і раз, стрілки побігли вперед, о пів на другу, обід.
От би добре.
Так, було б добре, але ж я не встигну зголодніти.
Спочатку, можливо, і ні, але ти зможеш е, тримати його стрілки годинника одна о пів на другу скільки захочеш.
Так, це було б добре.
Хто така? Твоє ім'я, дівчинка?
Аліса з дозволу вашої величності.
Ти дуже добре вихована.
Дякую, ваша величність.
Он всім є чому у неї повчитися. Відрубати голову і тобі, і тобі, і тобі.
Як тут люблять рубати людям голови. Дивно, що хоч хтось залишився в живих.
А тобі подобається королева?
Ні, не подобається, вона жахлива.
З ким ти розмовляєш, дівчина?
Дозвольте представити, це мій друг Чеширський кіт.
Він може поцілувати мені руку, якщо хочеш.
Спасибі, обійдуся.
Не говори дурниць і не дивись на мене так. Відрубати йому, ах так, знову забула. І зрештою, припиніть вас, припиніть так з'являтися. Якщо у вас немає шиї, значить вас немає теж. Але ж так бути не може, якщо у вас немає шиї.
Припиніть! Моя шия, що хочу з нею, то й роблю.
Ну, зараз почнеться відрубати йому голову. Могли б щось придумати й пооригінальніше.
Ти знаходиш мене неоригінальною?
Ні, я знаходжу рукавички і віяла.
І більше нічого?
І більше нічого. Хіба що.
Що тільки?
Тут ніколи не знаєш, що може трапитися в цій країні і на що ти можеш натикнутися. То зайчик, е, і- то кролик, який весь час не встигає, то капелюшник з часом посвариться, а то миша вічно всім невдоволена Соня.
Що?
Що? Щось не так?
Що? Не чіпайте її, вона докопалась аж до самої суті.
Виходить.
Не намагайся.